Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо з вами про те, як спростити вираз, котрий наведений на екрані. З того, що ми перепишемо даний вираз, враховуючи властивість ділення дробів. Нагадаю, що коли ми ділимо на дріб, то перший дріб залишається без змін, а другий перевертається і дія ділення заміняється на дію множення. Ми маємо множення двох дробів, х куб поділити на х квадрат мінус шістнадцять та другий дріб х квадрат мінус вісім х плюс шістнадцять поділити на п'ять х у кубі. Перш ніж переходити до виконання дій, що стосується цих дробів разом, ми розберемо окремо чисельники та знаменники, які можемо розкласти. Я пропоную почати із чисельника другого дробу х квадрат мінус вісім х плюс шістнадцять. Я покажу, як його можна розкласти двома способами. Перший спосіб – це застосування теореми Вієта. Складання квадратного тричлена за теоремою Вієта полягає в наступному. Нагадаю, що добуток двох коренів дорівнює c, а сума коренів дорівнює b, взятому з протилежним знаком. Таким чином ми маємо х один на х два дорівнює шістнадцять, х один плюс х два дорівнює вісім.
Таку систему потрібно здогадатися, якими числами є х один та х два. Тут, до речі, не так складно. х один помножити на х два дорівнює шістнадцять, х один плюс х два дорівнює вісім, скоріше за все, очевидно, що х один та х два дорівнює чотири, тому що чотири на чотири дорівнює шістнадцять і чотири плюс чотири є вісім. Оскільки а дорівнює одиниці, а а – це коефіцієнт, котрий стоїть біля х квадрат, наш розклад набуде наступного характеру. Х мінус х один, тобто х мінус чотири, помножити на х мінус х два, тобто на х мінус чотири. У результаті ми маємо х мінус чотири помножити на х мінус чотири. Ще раз, х мінус чотири помножити на х мінус чотири. Загальна формула у розкладі квадратного тричлена, нагадаю, а помножити на х мінус х один помножити на х мінус х два. А в нашому випадку х один та х два рівні між собою, отже маємо х мінус чотири на х мінус чотири, тобто х мінус чотири до квадрату. Глянемо також другий спосіб розкладу даного тричлена на множники, і це застосування формули скороченого множення. І виглядає ця формула наступним чином. А квадрат мінус два а б плюс b квадрат дорівнює а мінус b до квадрату. Пробуємо розгледіти у нашому виразі цю формулу. Х квадрат мінус два помножити на чотири помножити на х плюс чотири у квадраті. Тому в результаті отримаємо х мінус чотири до квадрату. Що ж, переходимо до наступного, до знаменника першого дробу. Це різниця квадратів. А квадрат мінус b квадрат, х квадрат мінус чотири у квадраті. Тому розкладаємо його як х плюс чотири на х мінус чотири. Перш ніж перейти до переписування даних дробів з врахуванням розкладів, пропоную подивитися уважніше та скоротити перший чисельник та другий знаменник. У нас є х куб та п'ять х куб, тобто ми можемо повністю їх забрати.
Трішки спростили, тому переписуємо. На місці першого чисельника залишилась одиниця, тому що ми скоротили на х куб, знаменник залишається х плюс чотири помножити на х мінус чотири. Другий чисельник переписуємо як х мінус чотири до квадрату і знаменник п'ять х куб. Ми ще можемо скоротити х мінус чотири та х мінус чотири, тому в результаті залишиться.
Скоротився. У чисельнику
Першого дробу залишиться одиниця у знаменнику х плюс чотири, в чисельнику другого дробу залишиться х мінус чотири в знаменнику п'ять, і результат х мінус чотири поділити на х плюс чотири помножене на п'ять. Отже, наша відповідь х мінус чотири поділити на п'ять помножене на х плюс чотири. Дякую за увагу, сподіваюся, що ви знайшли це відео для себе корисним і до зустрічі у наступному.